Особливо дякую за сто гривень. Ця гіфка з їжачком спеціально для тебе.
Всім привіт! З вами знову Ґремлін, і сьогодні у мене буде трохи незвичне відео як для мого каналу, а саме підбірка ігор в піксельній стилістиці для слабенького комп'ютера. Я гадаю, що багато для кого це може бути досить актуальним, адже у мене теж довгий час був дуже слабенький ноутбук, на якому я раніше задротила в окремі з цих ігор. Мені довелось витратити досить багато часу, аби відзняти весь цей матеріал та пройти окремі зі списку. Тому надіюсь на вашу підтримку, та якщо відео вам сподобається, то я зроблю в майбутньому і другу частину. А зараз сідайте позручніше, беріть чай у руки і запрошую до перегляду. Піксельна стилістика завжди була однією з моїх улюблених, ще з часів, як вийшов Undertale, і став моєю улюбленою грою в дитинстві. Особисто я обожнюю цей жанр, адже нехтування красивою графікою дозволяє студіям з малим бюджетом або ж просто одному розробнику повністю втілювати свою задумку, через що, власне, ці ігри мене так і зачаровують і завойовують серця багатьох геймерів по світу. Передмова закінчена, і я починаю з першої гри. Stardew Valley. Я вважаю, що мою підбірку повинна відкрити саме Stardew Valley. По-перше, через те, що цю гру на початку робила всього одна людина, моя повага. А по-друге, через те, що у неї конкретно можна так залипнути. Я розумію, це все виглядає як простенький симулятор ферми, до чого нас і підводить вступ, де дідусь віддає нам у спадок свій будинок в селі, а гравець, втомившись від життя в офісі, вирішує переїхати туди і оселитись у містечку Стард'ю. Ну, власне, все як симулятор ферми і починається. Ми прокидаємось у будиночку, тут хтось залишив нам подарункову коробочку, куди щедро насипав насіння. Ну і ми таки виходимо з дому, тут весна, і відразу ж сапати грядки. Тупо симулятор дачі з твоїми батьками, еге ж? А якщо серйозно, то Stardew може запропонувати набагато більше, ніж просто помахати мотикою. Взагалі, гра рахується ер пе ге-симулятором села, де ти можеш ловити рибу, працювати в шахті та битись з монстрами, саджати рослини та, найголовніше, до чого штовхає нас сама ж гра, розвивати стосунки з іншими персонажами. Ну і вайфу собі вибрати, звісно, куди ж без цього. Та й ціль, окрім того, як розбудовувати ферму, тут є. По проходженню ми дізнаємось більше про містечко, у якому й живемо. І в один з днів Льюіс показує нам покинутий клуб, який ми можемо розвивати і отримувати за це всілякі приємні дрібнички. Окрім клубу, тут також є ще музей, який працює схожим чином. А до цього всього можна отримувати гроші, виконуючи замовлення для місцевих, і брати участь у різних фестивалях, що проводяться час від часу. Керування дуже просте, та гра явно не заточена під хардкор, а під чилову прополку грядок, під якийсь лоу-фай із трав'яним чаєм в руці. Саме те, що треба після тяжкого дня, чи аби розслабитись після Dark Souls, чи восьми підряд програних каток в лолі, коли я вже нарешті його видалю, то бляха.
Особисто для мене важливою частиною також є мультиплеєр, де можна пограти зі своїми друзями, але якщо їх нема, то можна пограти з уявними. <clears throat> У мультиплеєр може зайти максимум чотири гравця. У кожного буде свій будинок, а якщо ви от прямо от сильно хочете поріднитись, то можете взагалі взяти спільний бюджет. Але обережно, то вийде як в монополії. Тут досить легко знайти заняття для кожного з друзів. Просто вибираєш, що тобі більше подобається, тим і займаєшся. Так я почала доглядати за грядками і очищати все навколо дому разом з Василиною. Альбіна Мулатка... Альбіна Мулатка пішла шахтарювати. Ну, а самі ви бачите, хто полюбив рибалити і збирати мушлі. А потім я вкрала у них вдома камін, ну, щоб не розслаблялись. До цього всього зверху ще можна додати догляд за тваринами і вуаля! Повірте, це дуже сильно вас затягне. Отже, ставлю грі десять з десяти. Одна з моїх улюблених та справді добре розслабляє. Абсолютно перебільшила очікування від симулятора ферми, що мої, що моїх друзів, та виправдала свою популярність. Доміна. Всі ж люблять історії про гладіаторів, правда? Великі, мускулисті чоловіки, що у якихось шкіряних поясах б'ються з іншими чоловіками. Ні-ні-ні, це не той, не той відеоряд. <clears throat> Отже, гладіатори асоціюються з чимось сильним, величним і досить таки смертельним. Але що буде, якщо з'єднати гладіатора з менеджером? Відразу кажу, вийде гра Доміна. Заінтригувала? Ну, тоді розповім детальніше. Доміна – це два де піксельна гра з видом зверху, де ми граємо за ось цю симпатичну пані. Як говорить нам передмова, господи, скільки англійських літер. Наш батько трошечки розтринькав так грошей, після чого помер, залишивши нам ось це поле, де ми маємо тренувати гладіаторів, аби стати багатими та виграти на фінальному турнірі, що підсвічується тут на глобальній карті, і до якого у нас є триста шістдесят п'ять днів, аби підготуватись. Геймплей простий і складний водночас та складається з двох частин. Перша – це менеджмент і тренування гладіаторів, коли ми сидимо без битв. Ось ці всі повзунки підкручуємо, вибираємо для них спорядження, купуємо нових і наймаємо людей для швидшої прокачки, чи для того, аби в нас була їжа і вино і тому подібне. І друга частина – це, власне, самі битви, які стаються в нас раз на тиждень, та на яких можна нормально так підзаробити, і де ми можемо керувати одним із наших гладіаторів. Гра, знову ж таки, досить легка, проте це не заважає моїй сраці палати, коли мого улюбленця і найбільш прокачаного гладіатора вбиває якийсь лох підзаборний.
Ти що, не чуєш, я питаюсь, ти що, дурний?
Ой, пішов ти в дупу. Власне, що я можу сказати по власному досвіду, тут більше треба йти через стратегії, через знання англійської, бо у мене стосунки з English не те, що прям дуже погані, але щось складно трохи.
Головне — це втягнутися в механіку гри, і хоч вона досить коротка, та здатна розбавити кілька вечорів, особливо якщо ви любите щось ближче, певно, до стратегії і хочете випробувати своє везіння. Та й саундтрек тут крутий. Я тільки коли запустила гру, то аж підстрибнула, ну, бо ви самі послухайте. Власне, рекомендую. Тут і мужики, і Рим, і кров, і вино, і слейви, і взагалі. Ставлю вісім з десяти. Мені сподобалось, але хотілося б, аби вона була довшою. Vampire Survivals. Одна з самих дивних і популярних ігор у цьому списку. Це два де-платформер рогалик, ну що ніби от і немає нічого особливого в собі. Тут максимально простецька графіка, банальні монстри, які повторюються, немає сюжету, не враховуючи, звісно, відсилок на інші твори. Але як же вона, бляха, затягує, це просто щось. Зараз на задньому плані ви можете бачити, як я бігаю і збираю досвід, готуючись до файту з фінальним босом, а саме смертю. Як я це збираюсь зробити? Та легко! Я починаю всього з однією зброєю. На цей раз я вибрала годинничок, що заморожує ворогів. Тут відразу отримую новий левел і вибираю додаткову зброю, щоб вбивати ще більше ворогів та отримувати ще більше досвіду. Але все не так просто. Адже нехай спочатку достатньо просто зібрати зброю, яка буде тобі більше подобатись, проте далі, коли наступає етап гри, де монстрів більше, ніж пильових кліщів у тебе на подушці, так-так, поміняй наволочку, то звичайної зброї вже не вистачає, і на допомогу приходить пам-пам-пам, еволюція! Еволюція зробила з мавпи людину, а з тебе, певна, епілептика, бо гра справді дуже яскрава, ви там обережно. І для еволюції ще більшої кількості блискіток на екрані потрібно зібрати ще пасивні предмети, що йдуть у другий слот. Ось він, до речі. Бо якщо зібрати просто те, що тобі подобається, то...
Random bullshit, go! God damn it, Jerry.
Ну, коротше, ось тримай, я кидаю тобі різні еволюції, а ти вже там сам розбирайся. Деякі предмети, що допомагають еволюціонувати іншим, взагалі знаходяться на карті, а для окремих треба спочатку знайти взагалі якісь приховані предмети у особливих данжах, активувати їх, а тільки потім мати змогу вдосконалити свою зброю. Це стосується, наприклад, лавра та списа часу, ось цього от голубенького. Тому навіть коли здається, що в гру награвся, тут завжди з'являється якийсь додатковий челендж, якщо можна так сказати. Ти хочеш дізнатися, як перемогти смерть в кінці, як вдосконалити зброю окремих персонажів, що це за левела такі цікаві, від яких я ледве не зблювала ой-ой, ні, я більше сюди не піду. Крім того, гра досить дешева і вимоги має не те, щоб досить великі. Хоча на останніх хвилинах комп може і перегрітись. Але вона досить швидко стала моїм улюбленим вбивачем часу, особливо коли треба перед виходом ще трішки почекати, а в TikTok лізти не хочеться. Ставлю дев'ять з десяти, бо хотілося б побільше унікальних монстрів.
Rogue Legacy. Так-так, знову рогалик в списку і знову популярний, проте я не могла не зачепити його, розповідаючи про піксельні ігри. Та й хіба рогалики це так погано? Вони дозволяють тобі не вбити вечір повністю, як деякі сюжетні ігри, а всього лиш наполовину вбити вечір. Гаразд. Особисто я люблю рогалики, адже справ у мене на день досить багато. Та вони дозволяють мені і відпочити, і насолодитись дивовижним часом, де я безвилазно малюю по вісім годин в день, готуючись до сесії, вбиваючи нерви енергетиком, що я роблю зі своїм життям. Отже, огляд. На перший погляд Rogue Legacy здається типовим рогаликом, але таким воно і є. Це одна з найпопулярніших ігор в цьому жанрі. Хоча й про неї я дізналась пізніше, ніж про dungreed. Теж одна з ігор, в котрій я досить довго грала. Можливо, розповім якось у майбутніх серіях. Та вона точно варта вашої уваги, якщо ви раніше про неї не чули. Сюжет дуже простий. Ви граєте за династію лицарів, яка з кожною смертю гравця продовжується. Проте династія не те, що була досить звичайна. Якщо придивитись до опису, то можна зрозуміти, що кожен має свою, як би м'якіше виразитись, особливість. Хтось страждає гігантизмом, хтось дальтонік, а хтось не може бачити в три де. Може, тобі окуляри купити, чел? Ну і це несе за собою наслідки, котрі впливають на ігровий процес. Проте, якщо ви от взагалі ніяк не можете грати за дальтоніка, і вам конче треба бачити все в три де, то перед початком нової гри завжди є вибір з трьох персонажів, за яких ми можемо пограти. Можна подумати, що тут можна створити якусь стратегію. Ні-ні, не обнадіюйте себе, тільки вчасні кліки на мишку чи клавіатуру, залежно від налаштувань керування, і я надію, що вам не попадуться ось ці ото платформи. Я ніколи не навчусь їх адекватно активовувати. Взагалі задача досить проста. Іти в данж, збирати золото, за золото удосконалювати стати героя, купляти нових людей, у них удосконалювати героя, вмирати і знову йти у данж. Класика рогаликів, проте досить сильно затягує. А ще кожен рівень тут по-різному генерується, через що окремі можуть бути дуже простими, а деякі просто неможливо пройти, тому попереджаю, дупа буде палати. Як я тут взагалі на восьми хп протрималась? А, вже не протрималась. Проте я все рівно сприймаю цю гру як метод розслабитись, хоч і грати у неї дуже довго не виходить, але особисто для мене це не є проблемою. Оцінка сім з десяти. А, точно, у неї ще друга частина є, але я в неї не грала, проте можете спробувати самі.
Katana Zero. Досить популярна гра, що отримала на Metacritic оцінку вісімдесят три зі ста, та ще один платформер в списку від Akisoft. Надіюсь, я це правильно прочитала. Де ми граємо за найманого вбивцю з катаною по імені Зеро. Замовлення на вбивство дає йому його психотерапевт разом з особливими ліками, що дозволяють йому сповільнювати час та передбачати майбутнє, і пояснюють, чому він настільки сильний. Відразу повинна виділити, що гра просто капець яка стильна. Типу, весь цей неон, анімації ударів головного героя, музика, налаштування, пауза. Ух, цим можна просто обмазуватись. Ну і дизайн головного героя те, що треба. Кімоно, рожева катана, хвостик, ну просто мрія. Так ще й у цьому неонуарі, ну це просто персик. Сюжет я тут зачіпати не буду, не хочу вам спойлерити. Але на мій власний досвід, то він досить і досить цікавий. Особливо, якщо ви любите неочікувані повороти. Також гра дуже динамічна, через це буває тяжко змусити себе проходити стелс-місії. Та коли ти вже, бляха, підеш, а? Чи дочекатись своєї черзі в діалозі. Проте якраз динамічність – це саме те, чого ти від неї очікуєш, та ця динамічність змушує застрягнути тебе у ній надовше. Ну і музика, звісно, теж досить сильно цьому сприяє. Проте відразу мушу попередити, що гра досить хардкорна, а мені іноді доводилось, як от, наприклад, зараз я не змогла пройти цей рівень зі стелсом, того просто всіх вбила і побігла собі. Власне, для мене вона є просто чудовою, адже мені тяжко довго думати над діалогами чи грати у якісь затягнуті і повільні ігри, тому якщо ви розділяєте моє захоплення дуже швидкими яскравими анімаціями на екрані, то вона саме те, що ви шукали. Власне, тут не треба розповідати, а грати. Гра явно заслуговує вашої уваги, якщо ви її ще не пройшли, то я настирливо вам рекомендую. дев'ять з десяти. Власне, ось і підбігає кінця моє відео. Якщо воно набере сотню вподобань, то я задумаюсь над випуском ще однієї частини. Ще раз нагадую вам мене підтримати, а також, при великому бажанні, поділіться цим відео з друзями і відвідайте інші мої соцмережі, там Телеграм, Твітч чи може Донателло. От і все, що я хотіла сказати. Дякую за перегляд, любіть Україну і донатьте на Зе Се У. До зустрічі і нехай щастить!